Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. В рамках збору на засіб РЕБ пан Володимир у нас виграв накінечник снаряду від іменного танчика «Москва», який ми не змогли відправити через кордон в тому вигляді, в якому він був. І тому поспілкувалися на рішення пана Володимира, спробуємо відправити ось такий сувенір, максимально демілітаризований. Подивимось, маю надію, що благополучно пройде кордон. Дякую всім за підтримку. Долучайтесь, будь ласка, актуальний збір. Коли ви дивитесь це відео, не знаю, але станом на сьогодні, коли я це знімаю, дозбираємо на антидроновий детектор, чи то пак дроновий детектор Дзига. Там бракує всього-навсього близько щось там 7 тисяч гривень, якщо не помиляюся. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.